Уже цими вихідними на Закарпатті розпочнеться масштабна благодійна акція, спрямована на допомогу та підтримку вихованців 10 інтернатних закладів області. Організатори розпочали підготовку до доброчинного проекту ще місяць тому, ініціювавши в соціальних мережах флеш-моб, де небайдужі користувачі могли долучитися до благочинності, а ще закликати до цього і своїх друзів.
Сделали флеш-моб, то есть каждый пишет вот на листике, так вот пишет, передает в соцсети трем своим друзьям. И после этого всего, то есть, идет збір коштів. То есть можно по 1, 2, 5, там, 10 гривен.
Ініціатори запевняють, ця акція є унікальна і аналогів в Україні немає. Головна мета проекту – вчергове звернути увагу громадськості саме на віддалені інтернатні заклади області та допомогти бодай чимось їхнім вихованцям. Благодійники планують порадувати дітей не лише різноманітними подарунками, одягом, солодощами, канцелярією та іграшками, а й візитом відомого закарпатського бігуна Дмитра Джміля.
Как Дима Джмель, то есть, вернее, он просто шершень, это просто нереальный парень, он будет за эти 10 дней бежать 500 километров, машина будет ехать 750 километров, потому что он будет бежать через леса, горы и так дальше, то есть вот таким вот образом. И мы бы очень бы хотели, чтобы в этом приняло как можно больше людей, и, конечно, чтобы с их стороны была какая-то помощь. То есть можно перевести гривну, 2, 5, 10, у кого сколько есть.
Дмитро Джміль вже не вперше підтримує добрі справи. Ужгородець відомий передусім тим, що задля допомоги важкохворим дітям неодноразово брав участь у забігах, долаючи понад 1000 кілометрів. Дмитро зізнається, у цьому благодійному проєкті його роль така ж, як і в попередніх.
Моя роль, як і в інших акціях, пересувати свої ноги. Тобто я полюбляю бігати, намагаюся за 10 днів, 9, як вийде з погодою, пробіжати 450-500 кілометрів. Ну, це, звісно, буде гірська місцевість. Спочатку ми відвідуємо в низині дитячі центри, це Батьово, Берегово, Виноградово, а потім уже, можна сказати, підемо вверх в гори і покажемо ще, ну, красу Карпат.
Усі 10 днів Дмитра повсякчас супроводжуватиме команда. Забіг ужгородця фіксуватимуть на відео, яке по завершенні акції використають для фільму. Упродовж маршруту в кожному населеному пункті бігун зупинятиметься на нічліг. Проте, як стверджують організатори, нині це питання залишилось невирішеним на Свалявщині, у Батьові, Вілоку та Воєводино. Відтак просять краян не залишатися байдужими.
Просимо всіх небайдужих фізичних осіб, просто людей, юридичні Особи, які мають бажання, які не байдужі долучитися і внести свою частку до того. У нас є благодійна організація, на рахунок якої можна внести кошти. Також можна принести речі, памперси, канцтовари, іграшки.
Ініціатори наголошують, по завершенні акції про усі зібрані кошти та витрати буде зроблений фотозвіт у соцмережах. Також там можна знайти і список необхідних речей, які потребують вихованці дитячих закладів.